Ми знаходимося біля Київського апеляційного суду. Закінчилося сьогодні засідання по перегляду ухвали суду першої інстанції на продовження запобіжного заходу. Ну, відразу скажу, що ухвала залишена в силі. Якби апеляційний суд не побачив ніяких порушень, Роман Дудін знов залишається під вартою з тим же самим розміром застави, альтернативним запобіжним заходом, який він не може внести вже 9 місяців. Сьогодні в нас стався безпрецедентний випадок в суді апеляційної інстанції, і я навіть розумію, з чим це пов'язано. Тривалий термін, вже більше 2 тижнів, а можливо трошечки більше, на Романа Дудіна здійснюється дуже великий тиск, і цей тиск пов'язаний з тим, що не хочеться органам влади чути в інформаційному просторі ту правду про кримінальне провадження відносно Романа Дудіна, яке він намагається донести до суспільства. Тиск почав здійснюватися не тільки на самого Романа Дудіна, а ще й на громадських діячів, які на блогерів, на ЗМІ, ті, які висвітлюють процес по Роману Дудіну, як, до речі, висвітлюють процес по Кулінічу. З тим, щоб закрити всю інформацію, весь виток, який може вийти для того, щоб суспільство знало, що відбувається у цій справі. Саме з даного приводу конвой, який доставляє Романа Дудіна в судове засідання, робить все можливе, щоб Роман Дудін не зміг жодного слова сказати поза рамками судового засідання. Сьогодні в суді апеляційної інстанції, коли ми прослухали вже сторін і судді пішли в нарадчу кімнату, коли судді уходять в нарадчу кімнату, я поясню, судове засідання не припиняється, не закривається. Ми чекаємо суддів, вони виходять, оголошують рішення. Конвой на власний розсуд приймає рішення видалити Романа Дудіна з зали судового засідання. Таких повноважень у конвоя немає точно. Посеред судового засідання засіданням керує виключно суддя. Ну, або головуючий, якщо це тройка суддів. Не може конвой керувати судовим засіданням, не може конвой приймати рішення, кого видаляти з зали судового засідання, кого ви не видаляти. Це рішення приймає виключно суддя. Але конвой сам приймає рішення видалити Романа Дудіна з зали судового засідання і виводить його.
Він заборонив, вони заборонили вам спілкуватися.
Повертаються судді, Романа Дудіна в залі судового засідання немає. І судді без Романа Дудіна оголошують прийняте рішення, тому що конвой вже не встигає його повернути.
От що в нас сталося сьогодні в судовому засіданні. Робиться це тільки з однією метою, щоб Роман Дудін не зміг сказати жодного слова для громадськості.
А також спровокувати присутніх на конфлікт.
Справа в тому, що вони заборонили Роману Дудіну спілкуватися в перерві зі своїм адвокатом. Це теж важливо.
Так, вони забороняють йому навіть спілкуватися в перерві зі мною.
Враховуючи то, что он был 10 дней в карцере.
Немає в них також таких повноважень. Крім того, сьогодні саме представники Національної гвардії, які були в конвої, провокували, прям відкрито провокували
Порадитись.
В тому числі фізично.
конфлікти в залі судового засідання. От вони прям провокували їх. Робиться це також з однією метою, щоб якимось чином виправдати, що в суді першої інстанції судові засідання закриті. Більше ніякої мети немає. Вони роблять все, щоб громадськість не чула про цю справу, не бачила Романа Дудіна і взагалі про нього забула. От робиться це тільки для того. Я вам хочу сказати, що от такі дії робляться тільки в одному випадку. Якщо є що приховувати. Якщо б цей обвинувальний акт був у відповідності до закону, якщо б там все було гладко і чисто, не було б чого боятися, не було б чого приховувати від громадськості і не закривали б цю справу от настільки, щоб ніхто нічого не чув і не знав. Є що приховувати, і ви все це сьогодні чули.